Hello everyone, I am so glad to see you again. Grammar, Describing People, Unit 15 and Speaking, page 93. Сьогодні у нас останнє заняття з 15-ї теми. So, copy the table into your notebook. Перепиши, будь ласка, цю табличку спершу до свого робочого зошиту. Then complete it with the verbs and phrases from vocabulary exercises 1 and 2. І доповни її виразами з вправи на vocabulary 1 і 2. Ну, ось були у нас вправи на минулому уроці, перша та друга на сторінці 92. І так, he, she has got, або he's got, she's got, у нього, у неї є. He, she is, tall, short, he, she's wearing. І так, давайте з вами виконаємо цю вправу разом. І так, he, she's або has got long hair, dark hair, темне волосся може бути ще, так? Dark hair. So, short hair. A brown beard. Пам'ятаєте, була борода там у одного пірата? A brown beard. Okay. So, a red nose. Так, what else? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Big ears. Big ears. Це все he, she has got, так? He, she's got long hair, dark hair, short hair, a brown beard, a red nose, beautiful eyes, big ears. He, she is tall, short, високий, маленький на зріст, slim, худенький, slim, худенький, fat, повненький, fat, повненький, young, молодий, old, старий. Окей, і he, she is wearing. So, a big shoe, без e, big shoes, великі черевики, a long skirt, довга спідниця, a long skirt. So, a red t-shirt, a red t-shirt, a white coat, a white coat. So, a red dress, A little hat, yellow trousers, and blue trousers. Great. Отже, таким чином ми можемо описати людей. Перше, за характеристиками з їхньої зовнішності, що у них є, що вони мають. Друге, які вони, характеристика зріст і в принципі, структура тіла. І у що одягнені. He or she is wearing. Great. Отже, нагадую, що всі слова були взяті із першої, другої вправи на попередній сторінці 92 з попереднього уроку. So now let's go to grammar reference and practice page 152. So, describing people. Знову ж таки, has got. She is got short hair. У неї коротеньке волосся, he's got blue eyes. Ми вживаємо цю структуру has got або have got для множини, щоб описати характеристики зовнішності людини. She is або they are, так? Характеристика зріст, які вони за зростом, за структурою тіла, так, і за, наприклад, віком. Pam's young, they are short. Пем молода, вони маленькі на зріст. Is, are wearing. Dan's wearing a jacket and trousers. Wearing – це у що вони одягнені в даний момент. Ден одягнений у жакет і штани. Evie and Megan are wearing hats. А Еві та Меган одягнені у капелюхи. So, complete the sentences with is or has got. А тепер нам треба речення, увага, доповнити виразами is або has got. Наприклад, Jake is wearing blue shoes. Джек у синіх черевиках. Іда has got. Іда має. Не Іда є сині очі та коричневе волосся, а вона має. За змістом. Has got. Robert is short. Роберт маленький на зріст and has got a red beard. І має червону бороду. Poppy is wearing a beautiful party dress. Попі одягнена у прекрасну сукню. Ну, це взагалі у нас правило використання present continuous tense. Chris has got short dark hair and a small nose.
Tonya is young, slim and beautiful. Тоня є молодою, стрункою, красивою. Вправа четверта. Think about your family and friends and answer the questions. So, who's got long brown hair? У кого? Отже, треба подумати про свою родину або друзів і дати відповідь на питання. Діти, відповідь на таке питання, яке починається з who. Who's got long brown hair? Замість who ви підставляєте ім'я тієї людини, про яку ви думаєте, так? І переписуєте далі це речення без змін і крапкою в кінці. Дивіться, питання. Who's got long brown hair? Megan has got long brown hair. Тобто з літери S утворили повністю слово has. Has got, тому що has got було скорочено до 's got, так? Далі, who's wearing black shoes today? Хто сьогодні у чорних черевиках? Пишемо, наприклад, Dan і переписуємо все далі без змін. Is wearing black shoes today. Black shoes today. І крапка в кінці. Тобто завдання не складне, просто замість who треба написати ім'я. І все. Далі переписуємо це речення без змін і з крапкою в кінці. Who's got beautiful eyes? У кого прекрасні очі? Ну, нехай буде матуся. My mom has got beautiful eyes. Who's wearing a nice hat today? Замість who ім'я. Хто одягнений сьогодні, на кому одягнено сьогодні красивий капелюшок? Замість who ім'я. Перепишіть речення самостійно і крапка в кінці, поставте її. Who's wearing blue jeans? На кому одягнені сьогодні сині джинси? Наприклад, Тоня is wearing blue jeans. Who's tall and slim? Хто високий і худенький? Павло is tall and slim. Павло якийсь, наприклад, мій знайомий, високий і худенький. Who is wearing glasses? На кому одягнені окуляри? My dad, мій татко, наприклад, is wearing glasses. Мій татко носить окуляри. That's all, ось і все. Тобто, зрозуміли, щоб записати відповіді на ці питання, достатньо замість who написати ім'я просто тієї людини, яка або одягається у щось, одягнена зараз, так, або має щось, або дати їй характеристику, але не забувайте, що в кінці ставиться крапка.
Повертаємося до нашого уроку. Look at the S in the sentence, write is or has. А зараз подивіться на скорочення S в реченні, і вам треба зрозуміти, чи це is, чи це has. Скорочення від is чи has. І так, he is wearing my new jeans. Ну, це у нас скорочення від is. Present continuous. She's got lots of shoes. Бачите частку got? Отже, це буде has. She has got. He is very old and he's got grey hair. У першому випадку is, у другому випадку has. She's got blue eyes and a small nose. Тут скорочення has одне. <clears throat> He's wearing a beautiful new digital watch. He's, is скорочення. Now let's work in pairs, look at the photos A to D and describe a person. Попрацюйте в парах, погляньте на фото A, D і опишіть людину. Your partner says the person. А ваш партнер має сказати, що це за людина за вашим описом. Угу. Наприклад, she's got long hair and she's wearing jeans. Is it person A? Чи це людина A? Далі. So, he's got black hair. He is wearing blue jeans. Is it person B? Далі, що можна сказати про хлопчика C? <laughs> So, he is tall, yes, and he's wearing orange jeans, or he's wearing a shirt. Is it person C? D. So she's got glasses, або she's wearing glasses, and she's wearing a nice dress. So is it person D? Окей, таким чином, за описом зовнішності можна здогадатися, що це за людина. So, task 4. Write three sentences about a person in your class. Напишіть три речення буквально про людину у своєму класі. Read your sentences to the class. The class says the person's name. Прочитайте опис класові, а клас має назвати його ім'я. Складіть три різних речення. В першому реченні нехай буде вираз has got, у другому реченні is, а у третьому реченні is wearing, у що одягнена ця людина. Наприклад, this person has got short brown hair. Ну, а ви ж напишіть про свого хлопця або дівчинку з вашого класу. От у цієї людини коротке каштанове волосся. А у вашого однокласника, який ви хочете, кого ви хочете описати, можливо, буде this person has got long fair hair, довге світле волосся. So she is tall and slim. Вона висока і струнка. Maybe she is short and Fat. So, she is wearing jeans. На ній джинси. Опишіть, у що одягнена та людина, яку ви описуєте. Great. So, ну і завдання speaking. You're going to a carnival, draw a picture of you. You are wearing carnival clothes. Ви йдете на карнавал, уявіть собі, намалюйте себе у карнавальному костюмі. <laughs> So, work in pairs. Student A, describe your picture to your partner. Попрацюйте в парах. Учень A має описати малюнок своєму напарнику. Student B, listen to your partner and draw the picture. А учень B має послухати напарника і намалювати цей малюнок. So, don't look at each other's pictures. За описом треба просто зобразити те, що ви описуєте. So, compare your pictures, are they the same or different? А потім порівняйте ці малюнки і скажіть, чи вони однакові, чи вони різні. Так? Okay, well done. So, that's all for today. На цьому це все. This is the last lesson of Unit 15. Це останній урок теми 15. Усі бажаючі, хто хоче перевіряти разом з нами домашнє завдання за робочим зошитом, будь ласка, ставайте спонсорами каналу від мінімальної спонсорської підписки, перевіряємо його разом і готуємося до тестових завдань. Так? Проходимо перевірку повністю і повторення. Ну, на наступному уроці зустрічаємося на юніті 16. Buy It. Будемо говорити про шопінг і про покупки. Друзі, ми вже з вами пройшли 15 уроків з 20, які є у цьому підручнику. Отже, ми вже з вами три чверті пройшли, більшу частину. Залишається зовсім небагато доопрацювати цей підручник до кінця. So, goodbye, good luck, на все добре!